Вітаю, рідні! Продовжуємо далі йти дорогою світла. Розповідаю про свої відчуття, про своє проживання і про те, що в цьому житті, і те, що в пам'яті із минулих зоряних втілень. Це мої відчуття, це моя особлива система резонування із рідними богами, із природою, із зорями. Це моя дорога. Тому я розповідаю, так як у нас планета свободного вибору, і кожна людина може свої відчуття говорити, свої спостереження, своє ставлення до навколишнього, якщо це нікому не шкодить. І тому дуже багато мене радує те, що дуже багато людей, які пишуть, резонують, відчувають те саме, навіть ті самі дні, бачать те саме. Тому це, якщо хтось називає якісь казки, хтось там посміхається, хтось нервується, якщо є прошарок людей, які відчувають одне те саме, бачать одне те саме і в той самий період, то це окремий пласт людей, які по-особливому пробуджують себе, відкривають свої гени і по-особливому мають зв'язки в цьому просторі один з одним. Тому я говорю для тих, хто саркастичний, у вас є багато полів, де ви можете свою енергію там ділитися, витрачати, ось, творити. Тому що ми на цій планеті маємо творити, але не навпаки. В ці дні мої відчуття особливі яскраві щодо кристалічної нашої основи, щодо наших кристалів, які знаходяться над маківками. Я розповідала декілька разів про це, те, що були лише такі певні бачення, відчуття по собі, по деяких людях, яких я знаю, по тих, кого я бачу в просторі. І те, що я зараз відчуваю, наскільки воно все в яві активно, наскільки воно проявлено і в багатьох людей, це такі не просто розгорнуті кристали, а це певні вже такі зв'язки, певні вертикальні канали, зв'язки з нашими рідними зоряними. Тому що так як я відчуваю, те, що я бачу, і те, що у мене по підказках Велеса йде, оці наші кристали, які знаходяться над маківками, це як певні такі пункти зв'язку із тими, хто є рідними по наших генах, але знаходяться трохи на інших землях, на інших системах планетарних. І щоб цей зв'язок був чистий, то потрібно активізувати саме в нас оці всі кнопки нажати. Особлива кнопка, яка також пов'язана із цим кристалом, який йде над маківкою, Це кнопка, яка знаходиться в головному мозку, це шишковидна залоза, особливий орган, особливий наш вогонь. Так як я бачила, це активізація його іде через іскри сварожі, через саме оці іскри, які потрапляють, вогняні, потрапляють в наш мозок, вони людину загорають, так, вони людину включають. Це ту, яка має гени зоряні, і це та, яка є нащадком роду небесного. Це ті, які були дуже древні з самого початку. А всі решта, які дуже багато є на планеті, окрім людей, різних істот, які під людей маскуються, різних штучних, роботизованих, різних ящуроподібних і так далі, то ось ці іскри, вони діють як навпаки, як певна зброя, так, яка ту людину, якщо можемо так назвати, ту істоту, так, вона зсередини запалює. Ось таким чином те, що я бачу, і те, що показують нам. Яким чином йде активізація? Якщо йде пробудження людини, якщо людина розуміє, що все, що навколо, які ми, який світ, що далі, якщо цих просто нескінченні мільярди запитань, і якщо починається раптом ці знання відкриватися, я просто знаю, тому що я це знаю, таке відчуття, що я це знаю, мільярди років. І якщо я бачу таких, як я, якщо я відчуваю певну інформацію рідних, отже, ми включаємося таким чином. І коли йде включення шишковидної залози, починається це бачення, особливе бачення внутрішнє, так називають внутрішнє. Я називаю його не просто внутрішнє, а бачення об'ємне, тому що це не просто третє око, да, і ми можемо щось дещо бачити в просторі, а це зовсім інше бачення на зовсім інші землі і між світами, між прошарками простору, можна дивитися внутрішні світи, можна дивитися у нескінченні зовнішні світи, у всесвіти, як вони перетікають. Це таке об'ємне бачення, об'ємне відчуття, об'ємне чуття, це слух, це загострення усіх тих, які ми знаємо, наших органів чуття. І ще плюс додаткові ті, які для нас зовсім нові. Оце таке об'ємне бачення, мислення поза думками. Така сфера є певна, тому що якщо в думках, я вам колись розповідала про це, те, що Те, що я змогла прочитати, і те, що змогла відчути. А якщо просто мислити думками, то оці всі шкідливі істоти, вони є телепатами, вони прочитують ось це. А якщо є мислення поза думками, це мені важко навіть пояснити, це можна лише відчути. Коли це йде відчуття, тоді вже, в принципі, пояснень не потрібно, тому що дуже є багато запитань. Ось, і зачасту це запитання тих, які дуже далеко до нашої системи координат. Вони випитують, лазять, вони під наших косять, вони можуть надягати наші знаки, наш одяг, мати якийсь певний колір очей і так далі, але то зовсім іншої системи координат істоти. І дуже важко пояснити, яким чином і як це. Це потрібно відчути. Як відчути, якщо ми вже включені в нашій системі сварожій, тоді ми це все відчуваємо. Тоді йдуть всі ці відкриття, притом вони йдуть дуже швидко, тому що ми в швидкості, планета в швидкості, ми в таких вогнях особливих. І коли ми в швидкості, в нас йде це розпакування дуже швидко. По шишковидній залозі, по наших усіх можливостях наших тіл, по ось цих кристалах, які знаходяться над маківкою. Те, що і зараз я відчуваю, як у мене, це таке відчуття інколи, може навіть тиску певного на голову, може бути таке відчуття, що йде отакий канал просто вертикальний нагору, і таке відчуття, що просто вітри отак віють, але вітри дуже приємні, прохолодні, і такі кожен подих ось цього вітру, це певні знання додаються, тому що коли проходить це включення, зразу починаються по знаннях іти розкрутка. От таким чином даються оці наші кристали, які над нашим головним центром. А сьогодні я бачила їх білими. Вони є різні, в різних людей по-різному, вони міняють колір, тому що навесні минулого року я бачила, що в різних людей вони різного кольору. Потім вони почали розгортатися, як ніби пелюстками, потім ці кольори змінювалися. Ось, а тепер я бачу, що дуже часто в багатьох людей одного кольору. Сьогодні я бачу, це такий білий колір, біле світло. Ось такі йдуть включення, йдуть зв'язки. Ще хотіла вам розповісти про портальні мої відчуття. Ось це певні такі також є часові вікна протягом доби. Я вам писала, багато пишу кожен день по моїх відчуттях, так як йде розгортання інформації, то я вам трошки про це пишу. Є такі певні вікна в добі. Ми змістилися трохи десь приблизно 4,5 години на даний момент, я відчуваю це по швидкості. Тобто, наприклад, якщо було 9 годин раніше, да, то додавайте 4,5. Це приблизно такий час, так воно, якщо можна це пояснити. Тобто йде таке прискорення.
І в цих певних часових вікнах є от найбільше включення із нашими зоряними, найбільше відчуття наших богів, один одного, роду, планет, зірок, всього всесвіту. Тобто ми якщо ми попадаємо в ці вікна, то в нас просто йде ось такий багатопрошаркові зв'язки. А ці вікна постійно змінюються. Не можна сказати, там, наприклад, що з часу дня там, до 3 буде отаке певне вікно включення, і от ми всі ні. Воно постійно, тобто вони зміщуються відповідно до швидкості прискорення планети. Це лише відчуття. Тобто паразитарні не зможуть це влізти, відчути, тому що, по-перше, дуже багато ступенів захисту, а по-друге, це лише можна відчути собою усім. Собою. Відчуваю і в це входжу, тоді оці, коли ступені захисту проходять, тоді дають наші рідні ту інформацію, яка необхідна на даний момент для нашого розвитку, для нашого розпакування і розгортання. Ось оці портальні такі канали, вони всі знаходяться під такими певними кутами. Якщо туди проходити, я трохи також писала про це індивідуально, хтось мені там запитання давав, яким чином. Головне, щоб не було страху. Коли немає страху, тоді йдуть відкриття. Якщо лише є страх, страх – це один із найбільших таких перешкод у розкритті людини як багатопрошаркової такої істоти. І не лише земної, планетарної, але і зіркової. Тому якщо немає страху, якщо є надзвичайна цікавість, і якщо є резонування хоча б з одним із богів наших, тоді вони ведуть, вони постійно тримають нас, вони постійно підтримують, але ми йдемо, ми йдемо попереду, ми йдемо, а вони вже просто як наш тил, вони підтримують. Тому немає страху, відчуття те, що завжди з нами наш рідний. Я завжди відчуваю Велеса, він мене завжди підтримує. Це той, який я знаю, що він мене завжди в будь-яких ситуаціях, він завжди є і він завжди мене підтримує. І при тому це дуже-дуже багато тисяч років. А про Велеса ще не забути розповім, щодо ще порталів. І таким чином, якщо йти коли йде відкриття, відчування ось цього такого певного вікна просторового, не боятися йти, заходити, і може бути звуження, йти далі. У нас така велика сила, внутрішня, зовнішня, світлова, ми розширювати можемо оці портальні такі проходи. І тоді, після, коли ми розширюємо, от я захотів, та я захотіла, я розширюю, я відчуваю, і коли дозволено оці портальні далі вузькі проходи, після цього йде на наступний рівень, наприклад, вихід на якісь землі, або вихід в якийсь певний світ.
Ось це, знову ж таки, дуже індивідуально, тому що в кожного своя дорога, в кожного свої проходи, і нас не дуже підпускають, так як я відчуваю, тому що в нас дуже багато нашарувань цих є ще паразитарних, які ми ще не поспалювали у цьому просторі, і ми не можемо, аби не забруднювати інші прошарки, інші світи, ми маємо спочатку спалити в собі оце все нечестиве, яке ми почіпляли за багато років чи тисяч років, як хто. Ось тому таким чином. Тому плазмене ось ці такі постійні на себе одягання, очищення вогнями, вихід на високі вібраційні поля, максимум розуміння все, що відбувається, але розуміння свого, ну, трошки вищого, напевне, вищої своєї побудови, якоїсь інших зв'язків. Тоді вони допомагає краще очищуватися вогнями і проходити далі. Щодо порталу, який почав дуже сильно проявлятися десь останній тиждень, це таке, як ніби над нашими землями, як ніби певне вікно таке в просторі, в небі, воно схоже на колодязь, схоже з такою водою глибокою, але лише в небо. І ось сьогодні зранку я вчора ще подивилася, думаю, воно схоже на колодязь, схоже на такий вертикальний портал, але це не портал, це таке відчуття, як хтось дивиться. Це така ніби зіниця величезна. Ось я сьогодні дивлюсь, і ось Оріон, постійно Оріон, постійно Сокіл, Плеяди, оце те, що зараз дуже сильно включене. Я дивлюсь, що це таке відчуття, що це око сокола, яке дивиться із неба на нас, саме зіниця, саме над нашими землями. Тому є древній заповіт, хто знає його, та про те, що коли сокіл підніметься в небо, тоді почнуться оці такі величезні зміни у нас в нашій країні. Але сокіл уже дивиться з неба сюди, тому можна робити, кожен робить висновки і відчуття, як він відчуває, резонує із цим усім. І щодо Велеса, так, я хотіла зі своєї практики вам розповісти про своїх відчуттях, як важливо мати зв'язки з рідними богами і як важливо робити вибір. Ми дуже давно зробили не той вибір, який було потрібно, коли за Володимира це все було ще раніше трохи. Ось, дуже багато було всього недоброго, дуже багато постраждало тих знаючих, і дуже багато років наші землі страждали від різних неприємних і не дуже добрих ситуацій. І зараз настав час такий апогея, І йде повернення богів, повернення зв'язків наших генетичних, наших зоряних, наших рідних. Наші боги – це наша генетика, це ми, вони – це ми, ми – це вони. Це такий надзвичайний зв'язок величезний, який неможливо стерти будь-чим чи якимись маніпуляціями. Звичайно, якщо людина сама захоче і піде на це, да, почне робити маніпуляції своїм тілом, зі своїми рідинами тіла свого, щось туди вприскувати, вколювати, ділити, віддавати, відрізати, додавати. Ці моменти всі вони дуже впливають на розкрутку далі, але знову ж таки, якщо це йде така, ну, погодження йде, да? Погодження людини, що вона йде на це. Тіло дуже важливе, дуже багато, скільки говорилось про те, що фізичне тіло, головне, ми духовно маємо. Тіло дуже важливо. Це такий надзвичайний кордон, який, якщо ми його утримуємо, то тоді далі йде все. Якщо на тіло просто так, а тіло – це тіло, тоді не буде далі включення. Воно так не працює. Це мої відчуття, це лише мої відчуття, моє резонування, підказки Велеса, це те, що я пам'ятаю з минулих втілень, пам'ятаю з Атлантиди, наскільки важливо тіло і чому в тілах пішли звідси з планети. Не залишили тіла Атланти, вони пішли звідси. Багато хто з них пішов на Оріон. А дехто лишився тут, і ті, хто зараз Атланти, повернулися. Ми повернулися для того, щоб вирішити те, що не вирішено було тоді. Ось, якщо правильний вибір робити і обирати наших рідних богів, здавалося б, а що таке Атлантида, рідні боги, це все пов'язано, тому що це все одне, просто назви різні і трошечки певні зміни в звуках, в словах, але ну, потрохи ми це розкручуємо і вийдемо все одно на одну дорогу. Колись давно, ще з моєї пам'яті, коли я зробила трохи інший вибір, і багато пройшло тисяч років, аж тепер я зрозуміла, відчула і по-іншому вже бути не може, лише вибір рідних богів, і тоді іде збереження тих близьких людей, які поруч, і завжди присутність нашої рідні, підтримка. Якщо ми обираємо щось інше, щось таке, яке нам приносить певне задоволення земне, якісь такі зв'язки, дуже прив'язки, а потім уже на наступних місцях ми вже згадуємо за наші божественні зв'язки, за нашу генетику зоряну, то воно тоді втрачається все. Тому ось таке вибір. Коли вибір правильний, коли правильний Права, світ права. Тоді воно все і складається. Я бажаю вам цілісності такої, зібрати себе зараз, щоб потім знову розгорнути, але багатопрошарково, відчувати один одного по цих зв'язках через кристали, які над нашими головами, над нашими маківками. Відчуття, хто як відчуває через це, ось ці зв'язки над маківками, це багатопрошаркові зв'язки між світами, між нашими богами, між нашими родичами, між в часовому, просторовому такому плані. Що стосується нас, як тут на планеті людей, дуже гарно працюють зв'язки, які йдуть, сердечні зв'язки і сонячне сплетіння. Тут по сонячному сплетінню можна відчути багато різних, різних полярностей. Ось. І самі нижні, нижче наших, ці центри, які знаходяться нижче наших ніг, нижче стопи, ось там за сантиметрів 20 ще. Це таке відчуття нашої планети, Землі. Вони такі гарячі, особливі, також кристалічні, але це більш такі рубінові, такі рубінові кольори, рубінові кристали. І це також зв'язки з певними драконами, які в самадхі, я вам також розповім. Це певні бібліотеки особливі, які є, їх не можна чіпати, тому що там така сила, яка земля може не витримати. Але ці наші зв'язки є з цими рубіновими драконами в самадхі. А ми можемо їх відчувати саме по ось цих центрах, які знаходяться нижче нашої стопи, нижче на сантиметрів 20, приблизно так. Це мої відчуття, багато всього наговорила, думала буквально декілька трохи розповісти. Хай буде все якнайкраще, бережімо один одного, відчуваємо один одного, світла стає з кожним днем все більше і більше. Наші боги тут, все буде якнайкраще. Будемо бачитися.